Ну все, я спати. Побачимось в березні. Жартую, але тварини впадають в зимову сплячку для того, щоб пережити холод і вижити. По суті, це глибокий сон. Ведмеді восени їдять багато рослин. Це допомагає сформувати в кишківнику спеціальну пробку, яка виходить лише навесні. Взимку ведмеді не лише не ходять в туалет, але й не їдять. І за час сну можуть втратити до половини своєї ваги. Їжаки можуть знизити температуру тіла до позначки нижче нуля. Вони прокидаються кожні кілька днів, щоб порухатись і підтримати роботу органів. Кажани взимку також інколи прокидаються і навіть можуть полетіти на полювання. Від холоду вони інколи засинають на льоту і падають на землю. Якщо ви знайшли на вулиці закляклого кажана, пишіть у центр реабілітації рукокрилих. За сном бабаків взагалі стежить вся Україна. Люди вірять, що 2 лютого вони прокидаються, щоб передбачити весну. Якщо бабак бачить свою тінь і ховається в нору, зима триватиме ще 6 тижнів.
Сколько?
Якщо тіні немає, весна прийде скоро. Зараз через зміну клімату деякі тварини прокидаються раніше чи взагалі не впадають у сплячку. Важливо бути обережними і мати в телефоні номер служби порятунку тварин вашого міста.